Восьмий клас, хімія. Узагальнення та систематизація знань про періодичний закон та періодичну систему хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Скористаємося цікавими, змістовними і різноманітними джерелами інтернет-ресурсу. Підготуємося до написання контрольної роботи. Увага! Перед вами текст контрольної роботи. Повторимо ключові моменти теми, спираючись на розробку <clears throat> Сірик Вікторії Станіславівни. Запишіть, будь ласка, в робочий зошит періодичний закон та періодична система хімічних елементів. Підготовка до контрольної роботи. А далі ви виконаєте самостійно контрольну роботу. Дмитро Іванович Менделєєв – великий учений енциклопедист, хімік, фізик, технолог, геолог, навіть метеоролог. Відкрив один із фундаментальних законів природи – періодичний закон хімічних елементів. Менделєєв мав дивовижно ясне хімічне мислення. Він завжди ясно представляв кінцеву мету своєї творчої роботи, передбачав її користь. У XIX столітті Дмитро Іванович працював над своєю книгою, для якої потрібно було визначити, у якому порядку описувати властивості елементів. За основу систематизації було взято відносну атомну масу. Сам закон був сформульований 1.03.1869 року. І звучить він так: властивості хімічних елементів, а також утворених ними простих і складних речовин перебувають у періодичній залежності від відносних атомних мас елементів. Після відкриття складної будови атома формулювання періодичного закону було трішки змінено. Властивості хімічних елементів, а також утворених ними речовин перебувають у періодичній залежності від зарядів атомних мас, від зарядів атомних ядер.
Варіанти періодичної системи. Ми бачимо їх на екрані. Деякі приклади. Розгляньте. Поширені форми періодичної системи: коротка, довга і наддовга. Альтернативні варіанти періодичної системи. Подивіться, які вони різноманітні. Популярність періодичної системи. Пісня Тома Лерера «Елементи». Прослухайте її. Структура періодичної системи повністю зумовлена принципами будови електронної оболонки атомів. Кількість хімічних елементів, що міститься в кожному періоді, визначається місткістю відповідних енергетичних рівнів і підрівнів. N. Номер періоду. Переглядаємо слайд, аналізуємо. Повторюємо ключові моменти. Будова зовнішнього електронного рівня атомів хімічних елементів, що належать до однієї підгрупи, є подібною. Головні підгрупи утворюють тільки С і П елементи. С і П, в атомах яких заповнюється зовнішній енергетичний рівень, а побічні підгрупи лише Д-елементи, в атомах яких заповнюється передостанній електронний шар. Радіус атома визначають за відстанню між ядрами розташованих поряд атомів. Радіус атомів зумовлений кількістю енергетичних рівнів. Зміна металічних і неметалічних властивостей хімічних елементів. Металічні елементи легко віддають електрони, а неметалічні, навпаки, приєднують. Неметалічні властивості послаблюються, а металічні посилюються ось у такому напряму. В межах групи металічні властивості посилюються, в межах групи підсилюються. Неметалічні властивості в межах групи підсилюються, а в межах періоду неметалічні властивості підсилюються. Зі збільшенням радіуса атома зовнішні електрони легше втрачати, тому металічні властивості в групах посилюються в групах, а неметалічні послаблюються. Найактивнішим металом є францій, а найактивнішим неметалічним елементом є флуор.
Атоми із завершеними енергетичними рівнями або на зовнішньому рівні яких міститься 8 електронів, мають підвищену хімічну стійкість. Повторіть тему і виконайте контрольну роботу. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!